Всім привіт! Сьогодні буде розпаковочка ось таких мікрофонів з AliExpress. USB мікрофона. Називається он CF, ну, по заявці SF-666R, USB мікрофон. Ось така вона. Фірма Yanmai какой-то. SF-666R RGB Gaming мікрофон. Ну, упаковка така трохи вона постраждала. Yanmai. Подивитися треба ще, чи не постраждали самі навушники ці. Ну, навушники, кажу, вже мікрофон. Я ще замовляв навушники. Так, відчиняємо. Чудо пакет. Так, тут більше нічого немає. І ось так воно виглядає. Шнурок. Ось. Балончик і сам мікрофон, і підставочка під нього. Має бути тринога ось така. Ну, тринога така цікава. Вона на пружинках, тобто досить непогано. Ну і сам мікрофон. Ось він вкручується ось так. Все доволі зрозуміло і доволі легко і просто. Ось так він вкручується так. Ну і стояти він має ось так. Тут він на такому, бачите, кріпленні на резинках. Прямо ось такі резинки, які його тримають, для того, щоб він так ось, бачите, 4 резиночки по контуру. Щоб він. Ну і ось це фільтрик. Якось так воно виглядає, не дуже все так надійно воно виглядає, але, ну, ціна така. Така і ціна відповідна. Сподіваюся, що він буде працювати. Зараз під'єднаю його до ноутбуку.
Так, ну і ось він засвітився різними кольорами. Як бачите, ну мені якби ці кольори не зовсім потрібні, це для якогось там чату чи блогерства. А мені воно потрібно якось зовсім по-іншому. Ну, але все працює. Мікрофон комп'ютер бачить. І це добре. Ну, зараз я під'єднаю і спробую записати. Ось так воно переливається різними кольорами. Ось так це все виглядає. Спробую ще записати щось на нього і подивлюся, як він буде себе в дії вести. Чи добре, чи ні. Я беру, щоб озвучувати ролики. Бо озвучував на старий мікрофон, у мене був з навушниками разом, а в новому комп'ютері вже немає. Ось так воно все виглядає. Як воно тут намальовано трошки навпаки у мене. Ага, ось так зараз я. Так як на картинці, то воно має бути ось так. Не дуже воно так зрозуміло, чому саме так, але ось так воно має бути. Чому саме з цієї сторони? Ну, ось так воно виглядає. Ну, досить таки, вигляд досить таки солідний. <laughs> А як буде по якості, це треба пару роликів записати. Ну, хоча б тест якийсь зробити і подивитися, як воно буде записувати. Виглядає досить непогано. Ось заказ, ось його цінник актуальний на Алі. І ось так воно все. Ну, вигляд такий досить презентабельний. Хоча все це пластмаса, тут виглядає досить пристойно. Є ще ось така інструкція, user manual, де тут на картинках показано, як його підключити, як налаштувати.
І як їм користуватися, а також параметри ось його. Все, зараз ми цим займемося. Ну і зараз подивимося, як його тут налаштувати. Як пише ось маленький мануал. Ось тут де динамік, це у мене Windows стоїть, Windows 11. Відкриваємо правою кнопкою миші. Відкриваємо відкрити параметр звуку. Ось у нас виходить така система, звук. І тут ми обираємо наш мікрофон. Зараз він називається мікрофон, USB мікрофон. Його можна переналаштувати. Ось, натискаємо на нього, перейменувати. Можна от мікрофон. Мікрофон там, наприклад, як він там називається? Yanmai. Зараз ми напишемо. Yanmai. Щоб було зрозуміло. Перейменували. Так, що тут можна дозволити звук програми Windows використовувати цей пристрій для відтворення звуку. Поки що нам це не потрібно. Формат один канал 16 біт 48 тисяч Гц і 44. Ось такий тільки є вибір. І вхідна гучність у нас ставити треба, я вважаю, на максимум, більше 93%, тому що от при перевірці, от бачите, є почати перевірку. Починаємо, нажимаємо почати перевірку і ну, говоримо в мікрофон. Там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зупиняємо перевірку і бачимо результат 39 від загального обсягу. Ну, це я говорив далеко від мікрофона. Ще раз ближче підсовуємо мікрофон до себе. І ще раз на тому ж самому рівні перевіряємо перевірку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зупиняємо, бачите, вже 54%. Ну, чим більше гучніше ви говорите, тим краще. Якщо, наприклад, поставити тут 20, там 30%, да, вхідна гучність, то при тому ж самому амплітуді звуку, що ви будете гучності, буде зовсім інший відсоток Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зупиняємо і 3% від загального обсягу. Тобто тут ставимо на максимум і говорити треба майже в сам мікрофон. Якомога ближче. От зараз ще раз перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 59. Цікаво буває тут 90%. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, 100%. Ну, це я близько зовсім говорив до мікрофону. Все, що тут можна було зробити, все, в принципі, все зрозуміло. Зараз ще спробую, як воно буде писати. Ну і остання перевірка, найголовніше, це при монтуванні роликів, для того, для чого я його, як то кажуть, і взяв. Отже, бачимо, що ось тут він, саме цей мікрофон включений. І зараз я порівняю його і вбудований мікрофон ноутбук. Бо щось мені не дуже сподобалось так, як він працював. Отже, буду я казати сюди, ось сіточка близько. Нажимаємо запис і говоримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Поля, гори, сонце, квіти. Мікрофон Yanmai. І зараз ми перемикаємо пристрій на вбудований мікрофон. І те ж саме робимо на вбудованому мікрофоні ноутбука. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Поля, гори, сонце, квіти. Мікрофон вбудований. Ноутбук. І тепер ми ось перевіряємо, ставимо десь серединку в рівнях одного і в рівнях іншого.
Боже. І зараз порівнюємо. Тому що спочатку у нас цей Yanmai, а потім вже вбудований.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Поля, гори, сонце, квіти.
Це Yanmai.
Мікрофон Yanmai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Поля, гори, сонце, квіти. Мікрофон вбудований. Ноутбук.
Отже, як ви чули, при рівних рівнях вбудований мікрофон, який знаходиться в панелі в ноутбуці, і ось ці, які я говорю, все ж таки вбудований мікрофон, на жаль, для мене, на жаль, краще, набагато краще і без перешкод працює, ніж ось цей гарно блимаючий мікрофон. Не можу сказати, що я задоволений ним. І чому такі низькі рівні, теж не можу сказати. Я вже подивився в налаштуваннях, все однаково стоїть. Там 80, там 80%, наприклад, але чомусь цей мікрофон гірше. Ну, можемо ще раз зробити. Може, щось я помилився. Записати це. Видаляємо і видаляємо. І ще раз записуємо спочатку, зараз спочатку на мікрофон вбудований, а потім вже на цій. Отже, ще раз. Вбудований мікрофон. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Гори, поля, сонце, квіти. І перемикаємо пристрій. Перемикаємо мікрофон Yanmai. Окей, ось він вмикнувся. Ось цей мікрофон. І зараз будемо говорити в цей мікрофон.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Гори, поля, сонце, квіти. Мікрофон Yanmai. Так. І знову перевіряємо. Я навіть не буду чіпати вже рівні, просто перевіряємо. Просто гучності трошки додам. Все, запускаємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Гори, поля, сонце, квіти.
І зараз Yanmai.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Гори, поля, сонце, квіти.
Ну, я думав, що навпаки буде з цим мікрофоном. Має бути кращий звук, але як бачите,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Гори, поля, сонце, квіти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Так, на жаль, рівень гучності, та ще там якийсь шумок такий є. Може тут не чутно через, я на телефон знімаю, але є такий шумок. Не знаю, я ще навряд ли тут вже щось можна зробити краще, але чомусь ось цей вбудований мікрофон в ноутбуці краще записує, ніж ось ця велика, здоровезна штука, яка тільки гарно мигає, блимає. Ось так. Така рецензія. От. Як є, як то кажуть. Все, всім дякую за перегляд. Бувайте.